Що робити, коли повітряна тривога серед ночі, а часу врятуватись лише кілька хвилин? Представляємо! Захисна спальна капсула. Інноваційне рішення для порятунку життя прямо у вашому ліжку. З С К. Це броньована капсула з п'ятиміліметрової армованої сталі та десятиміліметрового вогнезахисного шару. Вона захищає від осколкової та вогнепальної зброї, пожеж, хімічних атак, грабіжників, природних катастроф і навіть обрушення будинку. Капсула встановлюється у вашому житлі замість звичайного ліжка, і ви під захистом щодня, навіть під час сну. У сучасних квартирах відкритого планування не вистачає особистого простору. З С К – це ваша безпечна територія для усамітнення. Всередині капсули трансформер ліжко-диван, телевізор, висувний стіл, безперебійний блок живлення, система мікроклімату з підігрівом повітря і датчиком С О два, повітряний фільтр з активованим вугіллям, помпа для бутильованої води з її підігрівом для кави, сухий туалет, кодовий замок на вході і внутрішній сейф. У разі потреби капсулу можна розділити на дві частини залізною ролетою для конфіденційності або використання двома людьми. З С К збирається з модулів, і її можна брати з собою в готелі, у відрядження, в лікарню. Ідеальний захист для V I P person. Захистить себе і своїх близьких. Замовлення на виготовлення капсули за адресою AngelShield дві тисячі двадцять п'ять собака gmail крапка com. Ми також шукаємо інвесторів та партнерів для спільного бізнесу.